Вітаю вас, брати і сестри. Ви знаєте, ми живемо сьогодні в такому світі, в якому по-особливому звучить така от думка. Я, я чи ти вартий більшого. Це ми можемо бачити, хто дивиться там телевізор і бачить рекламу, там, де говориться, що ти вартий саме цього, чи ти вартий набагато більшого, і це, ця річ особливо тобі треба, тому що ти цього вартий. Так само можемо бачити в статтях людей, про людей, які досягли щось в цьому світі. І про них пишеться, що вони е, щось досягли, вони мали, отримали такі здобутки, і ти так само можеш цього досягнути, бо ти цього вартий, ти цього достойний. Так само в спорті це особливо помітно, коли один із спортсменів стає чемпіоном, завойовує якісь титули, і інших це також заохочує, що вони так само можуть цього досягнути. І такі ідеї якби витають в цьому світі. Я заслуговую на краще, я працюю заради цього. Я не зупинюсь, бо знаю, що я вартий більшого. Моє сьогодні – це не межа, це лише старт. І на перший погляд такі ідеї добрі, знаєте, бо вони е, ну, дають можливість розвиватися, дають можливість не стояти на місці і дають можливість рухатись вперед. Але, знаєте, за цим всім стоїть одна така якби погана річ, що ти, виходить, незадоволений тим і ти не приймаєш того, що в тебе є. Тобто ти чомусь постійно чогось прагнеш, і те, що ти маєш, тобі здається, воно якимось, ну, незначним. Ти ставиш перед собою якісь цілі, до їх досягаєш, і потім знов же те, що ти досягнув, воно вже тобі ніякої цінності не приносить, ніякого задоволення в тебе немає, а ти чомусь прагнеш знов більшого і більшого. І тому це така от небезпека, коли ти незадоволений з того, що ти маєш. Ти не зупиняєшся, ти починаєш нарікати, можливо, коли ти не можеш досягнути, до чого прагнеш. І ти якби все своє життя присвячуєш тому, що ти гонишся за марнотою. Ти гонишся за тим, що тобі, як тобі здається, потрібне, а потім стає непотрібним. І, знаєте, Біблія говорить про це, що це гоніння за суєтою. І як не дивно, і як не прикро, але і нас, християн, так само можуть обманути, і ми так само можемо гонитись за цією марнотою. Ми можемо в нашому світі якби витрачати свій час на суєту, гонячись чи прагнути того, чого, ну, ставимо перед собою якісь цілі, того, чого в нас немає. Але, знаєте, апостол Павло і Біблія взагалі закликає бути задоволеними. І от Павло пише до Тимофія, це перший розділ Тимофія, будемо з нього читати, тому в кого є Біблія, відкрийте, будь ласка. Перше післання до Тимофія Павла, шостий розділ. І от восьмим віршем Павло пише: «Маючи їжу та одяг, цим будемо задоволені».
Для людини, в принципі, більшого не потрібно. Мати їжу, тобто чим нагодувати себе, і мати в що зодягнутися, щоб тіло не страждало. І, в принципі, цього достатньо для того, щоб жити. Все інше – це певні блага, матеріальні, можливо, якісь блага, вони непогані, але по великому рахунку для того, щоб жити, для того, щоб весь час, і Павло якраз на цьому зосереджує увагу, що маючи оці необхідні речі, весь свій час ви можете присвятити тому, щоб пізнавати Господа. Ви можете присвятити тому, щоб служити Господу, догоджати Господу і шукати Господа в своєму житті. І <clears throat> Павло про це говорить Тимофію, наставляючи його і якби виставляючи пріоритети, що він має робити. Далі Павло в цьому розділі перераховує е, ті небезпеки, які можуть очікувати людей і християн, тому що він звертається до Павла і в першу чергу до дітей Божих в церкві, е, ті небезпеки, які можуть траплятися на шляху, коли ми будемо гнатися за цією суєтою, суєтою. Ми будемо гнатися за тою марнотою і ставити перед собою цілі і, не знаю, бути незадоволеним з того, що маємо. Давайте прочитаємо дев'ятий десятий вірш, як Павло говорить. «Ті ж, хто прагне до збагачення, потрапляють у спокуси, у тенета, в численні, нерозумні та шкідливі пожадання, які приводять людей до знищення і загибелі. Адже коренем усього зла є грошолюбство, віддавшись якому деякі ухилились від віри і самі наштовхнулись на великі страждання». Знаєте, головна, якби, істина, от не істина, а головна ідея, чому чи що може трапитись з тими людьми, які от гоняться за, написано, грошолюбством, чи потрапляють, і при, при ці, з цим потрапляючи у спокуси, це, е, Павло пише, ухилитись від віри. А по-простому можна сказати, що це втратити віру в Бога. Тобто, коли ми гонимось за цими, е, споку-, за цими якимись речами, ми можемо потрапити в певні спокуси. Ми можемо потрапити в тенета, які розставив диявол, і написано, ми можемо призводити людей до знищення і загибелі. Ми можемо втратити віру і можемо взагалі загинути. І кінець наш буде там, написано, там, де буде плач і скрежет зубів. Тому нам необхідно розуміти, що ми маємо задовільнятися тим, що маємо в нашому житті. І знаєте, отака гонитва за цією марнотою, гонитва за цими якимись фізичними, моральними речами, тут написано, корінь цього всього є грошолюбство, то перше, що людина на це витрачає, це витрачає свій час. В добі двадцять чотири години, і, знаєте, додати, додати ми більше не можемо. Але якщо ми намагаємось е, щось заробити, от якби свій фокус спрямувати на те, щоб задовільнити, задовільнити свої якісь бажання, а я казав, пам'ятаєте ідею, я заслуговую на краще і працюю заради цього. Я працюю, значить я якби витрачаю свій час на те, щоб працювати, на те, щоб заробляти кошти. Більше часу витрачаю саме на це, а як я сказав, в добі двадцять чотири години. І, відповідно, ці двадцять чотири години не розтягуються. Якщо я більше часу приділяю заробітку, більше часу приділяю гонитви за цією марнотою, то в мене лишається менше часу на такі важливі речі, як сім'я, дім, на такі важливі речі, як церква, стосунки з братами, сестрами. І взагалі менше часу лишається на те, щоб шукати Господа в своєму житті, пізнавати Його, досліджувати Слово, досліджувати те, який Господь є в нашому житті. І втрачаючи оце, якби зміщаючи свій фокус, ми потихеньку, як Павло пише, віддаляємось від віри. Наша віра угасає, ми не бачимо Бога в своєму житті, і ми потихеньку відходимо від Господа і залишаємо Його. Тому це така є небезпека, і ми маємо розуміти, що знов же все походить від того, від наших бажань. Наше незадоволення, наше бажання чогось кращого, наше усвідомлення, що я вартий чогось більшого і кращого, призводить до таких плачевних наслідків. Ще однією небезпекою є те, що не секрет, що коли людина намагається щось досягнути, вона багато працює, вона витрачає багато фізичних сил, і вона знесилюється. А коли є знесилення, коли тіло слабке, тоді і дух слабкий, тому що дух живе в тілі, і коли ми от прагнемо щось досягнути, заробити, ми так само і втрачаємо в моральному, в духовному плані. Ми стаємо слабкими, і тут по-особливому діє диявол, який підставляє нам спокуси, випробування, які ми не можемо пройти, тому що ми вже не з Господом, ми вже не читаємо кожен день, можливо, Біблію, ми не звертаємось до Нього, і в нас немає того стержня і тої основи Святого Духа, який би нам допоміг пройти ці випробування і спокуси. І тому е, такий от наш стан, він вводить нас в гріх, точніше, може ввести в нас в гріх, нас в гріх. І такий стан призводить до нарікань, а потім нарікання, і в когось, наприклад, та річ, яку я хочу досягнути, вона є. І це призводить ще до заздрощів. Ми нарікаємо, ми заздримо, і тоді заздрість породжує певні дії. В Біблії описані такі певні епізоди, біблійні герої, які через заздрість робили певні речі. Ну, нагадаю декілька. Наприклад, ми знаємо Каїна і Авеля. Написано, Каїн через заздрощі убив свого брата. Це перше вбивство було. І всім відомо Ісус Христос. І фарисеї, написано, видали його через заздрощі знову ж. Вони заздрили, тому що Бог був з ним. Вони заздрили, тому що він успішний у людей. Вони заздрили, що він може робити справи, які Господь йому дозволяє робити, а вони ні. Знову ж заздрощі. Тому небезпека, незадоволення, нарікання переростає в заздрощі, яка породжує певні дії, які ведуть до гріха і до загибелі.
Далі Павло пише, знову ж в цьому післанні до Тимофія, що ми можемо робити, щоб уникнути цих спокус і зосередити свою увагу на головному, на Господі. Це одинадцятий-дванадцятий віршик. «А ти, людино Божа, уникай цього», тобто те, що ми читали перед цим, гонитві за грошолюбством і збагаченням. «Шукай праведності, побожності, віри, любові, терпеливості та лагідності. Борися добрим подвигом віри, тримайся вічного життя, до якого ти був покликаний, склавши добре визнання перед багатьма свідками». Знаєте, в цьому, в цих урив, в цьому уривці, в двох віршах, є таких три основних дієслова, на які звертає увагу Павло. Це шукати, боротися і триматися. Що ж пише Павло про шукати? Шукати або набувати таких плодів Духа Святого, які, про які пише Святе Слово Боже, е, як любов, терпеливість, лагідність. Про це Павло пише далі, які це плоди Духа Святого, які можемо набувати, які можемо отримувати від Духа Святого. Далі шукати означає перебувати і зростати у вірі і у праведності. Про це пише Павло. І далі він пише, що треба бути побожним, тобто слухатись і коритись Слову Божому. Що значить слухатись і коритись? Це читати Слово, слухати Слово, розуміти волю, досліджувати її, розуміти волю Божу стосовно свого життя і підкорятися. Якраз от останнє підкорятися – це є основне, тому що можна знати волю Господню стосовно свого життя, але не підкорятись їй, а мати просто знання. І при цьому всьому необхідно мати таку от духовну чи душевну рівновагу в своєму серці, бути задоволеним і пізнавати Господа. І Павло пише про цю побожність і задоволення в шостому вірші. Адже благочестя із задоволенням – велике надбання. Знаєте, бути от таким от благочестивим, в іншому перекладі написано побожним, тобто слухатись Бога, якраз от досліджувати волю Його, розуміти волю і виконувати волю Бога, і якби бути таким от слухняним сином нашого Небесного Батька, це і ще й це робити з задоволенням, це дуже велике надбання, пише Павло. І ми можемо цього набувати, набувати в своєму житті, постійно практикуючи таку от рису, як задоволення, і постійно перебуваючи в Слові Господньому. Тому пропоную зараз подивитися на одного біблійного героя, який описаний в Старому Заповіті, і подивитися на його дію, як він поводив себе, якраз він був побожний і він був задоволений, як потім ми в кінці подивимось своїм життям, не нарікаючи на Бога, не нарікаючи на ті обставини, в яких, в яких він опинився. І тому подивимось на цього біблійного героя і, можливо, зробимо певні висновки і візьмемо для свого життя. Хочу говорити про Йосипа, тому відкрийте Буття, це тридцять сьомий розділ, Будемо читати вибірково, тому що про Йосипа багато написано, але зосередимо увагу на певних віршах. І перше прочитаємо з тридцять сьомий розділ, з другого по п'ятий вірш. Це ми знайомимося, знайомимося з Йосипом. Ось нащадки Якова. Йосиф, юнак сімнадцяти років, пас отару зі своїми братами, синами Білги та синами Зілпи, дружин свого батька. Йосип доносив про них своєму батькові погані новини. Ізраїль любив Йосипа більше за всіх своїх синів, оскільки він був сином його старості, тож він справив Йосипу барвистий одяг. Його ж брати, зауваживши, що їхній батько любить Йосипа більше, ніж усіх їх, зненавидів Бога, зненавиділи його так, що не могли з ним спокійно розмовляти. Спочатку ми читаємо, що Йосипу сімнадцять років. Він улюблений син свого батька, тому що написано, він син старості, і через те, що батько його любить, брати його зненавиділи. Але ще така одна риса, що Йосип говорить батькові про ті погані речі, які роблять сини, його інші брати, він доносить якби батькові правду. І це говорить така от риса Йосипа, що він любить правду. Тому що, як далі ми почитаємо, він це робив не зі зла, він це, тому що він братів любив, а він робить це, ну, тому що от має бачити правду і хоче, щоб правда була в нашому житті і в його житті. Читаємо далі. Далі ми знаємо, події розгортаються, що батько послав його до своїх братів, які пасли отару далеко від місця, де вони проживають, і він послав його, щоб він подивився, як там живуть брати. І зачитаємо, давайте от ці віршики, як це відбулося, з дванадцятого вірша. Якось його брати пішли пасти отару свого батька в околиці Сихема. Через деякий час Ізраїль сказав Йосипові: «Хіба не в Сихемі пасуть твої брати? Я хочу послати тебе до них». Той відповів: «Ось я». І батько далі його посилає. Знаєте, така відповідь простенька: «Ось я». Е, нагадаю нам всім, щоб ми розуміли, що там, де жив е, Йосип, там, де жив е, Яків з своєю сім'єю, родиною, це був Хеврон. А брати пасли в Сихемі. І це приблизно дев'яносто, ну, сто кілометрів від цього місця. І ми знаємо далі події, що крім того, що необхідно було пройти дев'яносто кілометрів, а це приблизно два-три дня пішки, тому що тоді транспорту не було, далі Йосип прийшов в Сихем і там шукав братів, не знайшов. І потім він пішов в ще одне місце, тому що йому там підсказав чоловік, в Дотан. А Дотан – це ще двадцять п'ять кілометрів. Тобто Йосипу необхідно було пройти більше ста кілометрів в одну сторону, сто двадцять кілометрів. І знаєте, така от його проста відповідь – ось я.
Це показує, наскільки він був слухняний своєму батьку, наскільки він був слухняний і наскільки він приймав. От не було в нього якогось нарікання, якогось незадоволення. Він от слухняно приймав, як син батька, те, що батько йому казав. В нашому житті, знаєте, комусь от запропонувати попрацювати пару годин, а можливо, якимсь молодим людям чи юнакам, тому що Йосипу було сімнадцять років, ну не кожен погодиться і в свою відповідь якби дадуть, вони скажуть, що вони думають по цьому приводу. А тут необхідно було тиждень просто провести в дорозі, для того, щоб піти і подивитись, як там е, брати Йосипа. Тому от перше, що можемо взяти, це бути слухняними нашому небесному батьку, слухатись Господа і приймати все те, що стається в нашому житті. Е, довіряти Господу. Е, знаєте, от така довіра привела, ну, Йосипа до того, що його продали в рабство. За те, що він послухався батька, за те, що він виконав волю батька, він прийшов до братів, а брати його схопили, хотіли спочатку вбити, а потім продали його ізмаїльцям. А які, які потім привели його в Єгипет і продали в рабство до Патіфара. І знаєте, така от винагорода за те, що ти такий слухняний, за те, що ти приймаєш все, за те, що ти задоволений, ти отримуєш якби по-людськи отаке от рабство, неволю. Але написано, що Бог був з Йосипом. Бог був з Йосипом, і про це ми можемо прочитати тридцять дев'ятий вже розділ, другий вірш. «Та Господь був з Йосипом, він був людиною, якій щастило в усьому. Йосип перебував в домі свого господаря єгиптянина». Написано, що Господь якраз є з такими людьми, які виконують Його волю. Господь є з такими людьми, які задоволені і приймають те, що стається в їхньому житті. І як наслідок щастило. Тобто все, що Йосип робив, ми далі побачимо, що все, що Йосип робив в своєму житті, призводило до його підвищення. Люди бачили, що він ходить з Господом, і Господь присутній в його житті, і через це отримали благословіння. І ми знаємо, що Потіфар ставить Йосипа головним над своїм домом. Він, Йосип із простого раба, він теж раб, але в нього є вільність така, що він є головним в домі Потіфара. Далі, якби Йосипа чекало випробування, ми знаємо, що дружина Потіфара е, намагалась його звабити. І знаєте, особ-, ну, якби, яка особливість є в Йосипа? Йосип не хотів перед людьми там не робити гріха. А відповідь Йосипа, коли от дружина до нього е, намагалась його змусити зробити гріх, він відповідає: як же я міг учинити таке велике зло і згрішити перед Богом? Перше, на що дивиться Йосип, це щоб не згрішити і бути вірним перед Господом. І тому, якби другу річ, яку можемо взяти для себе з життя Йосипа, це дивитись на Господа. Не дивитись, що, можливо, люди не побачать, і я можу зробити певні речі. Не дивитись на те, що, що я, чому я це маю робити, адже інші цього не роблять, а дивитись на те, як на це подивиться Господь. Як Господь дивиться на наше життя, як Господь дивиться на те, як ми вірні в малому.
Наприклад, ходіння на зібрання, перебування в спільності з святими, чи догоджання Господу в нашому житті, чи виконання волі Його в нашому житті, служінні, на яке Він нас поставив, чи взагалі ми приносимо користь. Якось я проповідував про плоди, Господь в особливому чекає плодів від своїх дітей. Тому отаке наше відношення до того, що скаже Господь, має бути в нашому житті. Е, наступне, е, про що Йосип, ну, далі, що очікує Йосипа, це те, що після таких от подій, де він проходить це випробовування, він потрапляє у в'язницю, в якій знов е, Господь перебуває з ним. І прочитаємо це двадцять третій вірш. «Начальник в'язниці не вникав у жодну справу, оскільки він передав усе в руки Йосипа, а Господь був з ним, Господь сприяв всьому, що Йосип чинив». Господь не покидає людей, які вірні йому. І тут, от на прикладі Йосипа, Йосип в в'язниці був рабом, тепер ще й він в в'язниці, і Господь постійно перебуває з ним. Господь благословляє його дорогу, і написано, Господь сприяв у всьому. Тобто все, що робив Йосип, була рука Господня, Господь благословляв цьому. Знаєте, загалом, якщо порахувати, то Йосип був тринадцять років в такій неволі. Два роки в в'язниці, і перед цим одинадцять років був, був рабом у Потіфара. І по-людському, ну, є на що нарікати, є чим бути незадоволеним і є на що ремствувати. Але це не про Йосипа. Йосип якраз приймав все, що сталося в його житті. І бачимо, до цього, до чого це призвело. Господь поставив його, тому що це лише Господь перед фараоном, і потім Господь поставив його правителем над всім Єгиптом. Але ще така одна річ, коли Йосип представ перед фараоном, то фараон йому якби е, говорив про те, що він такий розумний, він може тлумачити сни. І знаєте, Йосип зразу е, поставив все на свої місця. Це шістнадцятий вірш. У відповідь Йосип сказав фараонові: «Не я, а Бог може дати відповідь, яка задовільнить фараона». В нашому житті важливо розуміти і віддавати славу Господь, славу саме Господу, бачити ті діла, які Він робить в нашому житті, і віддавати славу за це Богу. Бо ми знаємо приклади з Біблії, знову ж, з Нового Заповіту, написано в Діях, такий був цар Ірод Агрипа, пам'ятаєте, як він сів на престолі, йому висловлювали славу, і написано за те, що він не віддав славу Господу, то ангел його вразив, і його з'їли черви. Тому ще одна річ, яку ми можемо взяти в своє житті, знову ж з життя Йосипа, це те, що бачити оці от е, чуда, бачити оцю дію Господа в нашому житті і віддавати славу Господу за те, що Він робить.
Далі Йосип, як я сказав, стає правителем в Єгипті, і він правив, от вісімдесят років він перебував при владі. Знаєте, влада, кажуть інколи, що псує людей. І знову ж це не про Йосипа, тому що Йосип знав Господа. Йосип якраз керувався тими речами, які я казав, це що скаже Господь, не що скажуть люди, а що скаже Господь на те, що він робить. І тому в кінці вже свого життя, коли помер його батька Яків, брати так і думали, що він буде мститися. Але, е, прочитаю це п'ятдесятий розділ, двадцять перший вірш. Але Йосип був не такий, і він заспокоїв братів, щоб вони не переживали. І це свідчить якраз про те, що влада не зіпсувала його внутрішність, влада не зіпсувала те, яким він був. Тому не бійтеся, я утримуватиму вас і ваших дітей. Він потішив їх, розмовляючи з ним, з ними доброзичливо. Він їх запевнив, що він не тільки не буде мститися, але він ще й буде допомагати. І написано, піклуватимусь і утримуватиму ваших дітей. Е, як підсумок, ми можемо бути, як Йосип, знаєте, такими побожними, задоволеними, приймати все як від Господа, триматися і любити правду, як Йосип, бачити руку Божу і прославляти Його за це. І тоді Бог буде з нами на кожному місці. А можемо е, піддатися ідеї, що я вартий більшого, я прагну більшого. І, знаєте, це може призвести до того, що ми можемо втратити віру. Це може призвести до того, що ми зазнаємо страждань, поневірянь і, як наслідок, можемо загинути для Господа. Вибір за нами. І для нашого підбадьорення на кінець хочу прочитати з листа до римлян, написав Павло. «Знаєте, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його постановою, все сприяє до добра». Тому і бажаю нам, щоб все, що ми робили, ми звірялись з Господом, чи це Богу угодне. І тоді, як написав Павло, нам все буде сприяти на добре. Амінь.